Друзі, вітаю вас на каналі. Війна в Україні змусила мільйони людей покинути свої домівки. Багато хто з них шукає притулку в інших країнах. Які ж основні критерії вибору країни для майбутнього проживання? Перше – це стабільне політичне та економічне становище. Друге – прийнятні умови проживання. Третє – це можливості для працевлаштування та освіти. І четверте – це доступність соціальної підтримки. Тож, друзі, топ-5 найкращих країн для біженців. Перша – це Швейцарія. Переваги Швейцарії – це стабільна економіка, доступна медична допомога, високоякісна освіта. Швейцарія – це країна з високорозвиненою економікою та високим рівнем життя. Вона пропонує біженцям широкий спектр соціальних послуг, включаючи житло, харчування, медичну допомогу та освіту. Друга – це Німеччина. З переваг можна виділити гарну систему охорони здоров'я та гарні умови працевлаштування. Німеччина – це країна з великою економікою та сильним соціальним захистом. Вона пропонує біженцям широкий спектр можливостей для працевлаштування та освіти. Третя країна – це Норвегія. Норвегія – це країна з високим рівнем життя та розвиненою системою соціальної підтримки. Вона пропонує біженцям безкоштовну медичну допомогу та освіту, а також доступне житло та транспорт. Четверта країна – це Данія. Ця країна приваблює тими ж перевагами, що і Норвегія. Тут ви також можете скуштувати високий рівень життя та всі інші переваги, зокрема безкоштовну медицину та освіту. На п'ятому місці у нас Фінляндія. Фінляндія має статус країни з найбільш сприятливими умовами для проживання. В державі добре розвинена інфраструктура та соціальні сервіси. Також країна входить до переліку найбільш безпечних держав світу. Однак вартість життя та податки у Фінляндії вищі, ніж у середньому країнах ЄС, а фінська мова вважається однією з найскладніших мов в світі для вивчення. Звичайно, вибір найкращої країни для міграції залежить від індивідуальних обставин. Деякі люди можуть віддати перевагу країнам, які мають близьку культуру або мову. Інші можуть шукати країни з найкращими економічними можливостями. Проте в будь-якому випадку важливо провести дослідження та порівняти різні країни, щоб знайти ту, яка найкраще відповідає вашим потребам. Друзі, якщо ви проживаєте в одній із цих країн, напишіть в коментарях, які плюси та мінуси, і допоможіть іншим. А якщо ви живете в іншій країні і вважаєте, що у вас кращі умови, то обов'язково розкажіть про цю країну та допомогу, яку ви отримали. Перша віза про життя та роботу за кордоном.